Може бути, я його повісила, щоб він сох. Йо-моє, що я туди затащила?
Дерево засунули.
А я тобі що кажу, що щось під деревом живе?
А туди підкоренеш.
Ого. Подивися, чи там немає гадюки в пакеті. Вставляла вчора. Щоб не тащить, бо скутер всього не виносить. Всім приветик, мої хороші, мої любимі. Капець, просто капець. Це треба, щоб так мені лупило у висок. Ти кажеш, це тебе просто щось ударило. Кажу, що шершень чорний, я в очках їду, і як улупить, і зразу кусає мене. Ой, Боже, так больно. Побачу, бо не бачу. Ого.
А холодне треба
Чим мені приложить холодним? Ножа ж немає.
Оце воно тепле.
Ложи. Теплий, а воно там нагріло. А, холодне. Класно. Ото боль. Ще цей зуб тут проблема. І ще це укусило, аж таку шию все зводить. Я еле доїхала. Мені у шльомі дуже важко їхати.
І воно нормально їхало.
А, хоча б і пройшло. Як можна так, считає, ну, їдеш і ударить, і укусить?
Держить.
Що, покрасніло чи що?
Камінця, щоб знайти давно.
Прямо за висок. Треба таке.
Надо приложувати, на, приложуй сама. Так.
Камнем. Вон теплий якийсь, там жар. Треба ще таке мені. Так голова болить, то ще треба, щоб улупило мене да вкусило. Мої хороші, мене запухає око. Дуже тяжко дивитися вже на його. Вже. Бачите, що діється, розносить все. Наробила. Ще хуже і хуже болить. І отут ось в мозгах щось больно. Хоча б нічого з головою не случилось. Чешеться. Капець. Ой, куди висипати, он відеречка йде. Не знаю, вам видно.
Викривило все. Підняло оцю. Мої хороші, у мене зовсім око почти не бачить нічого вже. Дуже больно. І голова дуже болить. Такий сьогодні у мене день. Ну, не завжди буває літо. Так получилось. Отака я сьогодні СветаЛана. З таким оком почти нічого не бачить. Боляче до сліз. Випікає огнем, вісок болить. Хоча б і не осліпнуть. Як ото гадюка вкусила. Я вже зовсім осліпла. Мене ока немає. Я тільки хочу швидше дозбирати відеречко і додому. Просто щоб закрити отак і все, два ока, тому що дуже нагрузка. Це страшно. Це хлоп, типу, одноглазий, да?
Ну то що ще?
Вже не єсть. Це ти винуватий.
Ну да.
Що ну да? Куди його це все? Одежа, гребінки, пакети. Щось гуде, їде, типу легкова машина, чуєш? Чи то трактор, трактор. Просто все внутрі око чешеться. Це треба, щоб так от віска кусало за вісок. А що в мене зробило з оком? Хоч в очках не буде видно, як буду їхати. Так, вроді би нічого не забули. Отак він його завів і лісом. М'яко, звісно, мох, але якось трамбували, а прийдеться два кілометри пройти ногами. А там вже буде де рівно, де можна буде їхати, то будемо їхати. Ви знаєте, так болить права сторона віски і, голов... і, і віска і голови, що це взагалі. Око просто в оці там щось пече, сльоза йде. Ну, таке буває. Нічого не зробиш. Так треба, значить, мені пережити.
Помаленьку йду. Ви знаєте, що то таке, як може температура чи що. Як ото знаєте, як ото заболіло. Фух. Чесне слово. Що це таке там біжить? Я на око не бачу. Зовсім не бачу на око. Упирається гуля геть сюди ось. Щоб не плакати, я сміялась. Як тяжко, коли не бачиш на одне око, це взагалі. Як ото і друге погано бачить. Видимо, нагрузка. Всегда була я за водителя, а тепер Михайлович. Я навіть не бачу, чи я себе знімаю, чи дорогу. Просто ослепла. Приїхали на скору. Взагалі нічого вже не бачу. І погано. Одне око почти нічого не бачить. Ну, у цього вже ліве не бачить. То комусь і все, воно вже нормально теж не бачить. Дали на скору заїхали, то дали у вену і у задницю вкола. Стало погано робитися. Я б і не поїхала. Сваха, ми, ну, ми в дорозі ягоди здавали, сваха каже, ну, позвонила, питає, що ми там, я кажу, да, взагалі погано. Срочно, срочно треба від алергії, срочно на скору. А я б і не поїхала, я просто вже собиралась додому просто легти і лежать. Тому що дуже сильно голова болить. Оце, оце ця часть, оце, дивись, що це тут укус. На віску до торкатися не можна, яд запустило. Просто запустив шершень яд. Ой, як красиво, капець. Ну, не завжди буває літо. Похоже, непонятно на кого. То ли я получила посилочку вчора, дякуємо. Вчора получили. Все дійшло, все нормально. Ось чотири корзинки. І тут все, ну, все повна корзинка, все є. Дуже вам дякуємо. І всім до побачення, до зустрічі.